Шановні прилучани, прийміть найщиріші вітання з новим дві тисячі двадцять четвертим роком. Відходить в історію рік дві тисячі двадцять третій. Важкий і складний для України час. Ми разом з вами прожили ще один рік війни, сповнений болю і втрат. Але водночас це рік стійкості, мужності, героїзму і віри в перемогу. Сьогодні український народ знову захищає суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої країни. Тому пріоритетним завданням кожної громади є підтримка Збройних сил України, внутрішньо переміщених осіб, сімей загиблих, полонених і зниклих безвісти військовослужбовців. Разом з тим, кожна сфера життєдіяльності громади не залишається поза увагою. Місто стабільно забезпечується світлом, теплом, водою, газом. Працюють гімназії, ліцеї, дитячі садки, позашкільні навчальні заклади, установи медицини, надаються соціальні послуги. Останні роки змінили нас, змінили наші цінності, наш світогляд. Ми тепер знаємо, що значить бути щасливими. Щастя – це жити у вільній, незалежній, суверенній країні, на своїй землі, будувати своє майбутнє і бути впевненим у завтрашньому дні. Молімося Всевишньому, щоб у році наступному здійснилось найзаповітніше – повернувся мир у наш рідний український дім, а з ним благополуччя, достаток і злагода. Висловлюємо вдячність кожному з вас за готовність захищати свою землю, рідну країну, кожному, хто своїми думками, вчинками, справами наближає перемогу над ворогом, волонтерам, медичним працівникам, усім, хто віддає себе самовідданій і безкорисливій справі допомагати Збройним силам України, нашим захисникам і людям, які потерпають у зоні активних бойових дій.
Вклонімося славним українським воїнам, тим, хто віддав своє життя за рідну країну, хто зараз не за святковим столом, а в холодному зимовому окопі, хто з автоматом на поготові стоїть на варті нашого спокою. Просимо Бога захистити наших воїнів, щоб додому вони повернулися живими і неушкодженими, а на полі битви їх оберігав ангел-охоронець. Добра, світла, тепла кожній домівці, радісних усмішок нашим дітям, щастя, здоров'я кожній родині. Хай буде мир у нашій рідній країні. З Новим роком, друзі! З роком перемоги!